Головне, ну ось, наприклад, кондиломка, да? Ось кондиломка. Вам головне її заморозити. Ось таким, ну ось так ось. І ось ми бачимо формування льодяної кулі.
Приберіть, будь ласка, волосся. Дякую.
Ні, тут погано, давайте на самому, ось на самій флеші. Ось ми бачимо формування кулі.
Угу.
На два міліметри куля повинна бути далі, ніж наше ураження.
Угу.
І ми підтримуємо цю кулю на цьому рівні, рахуючи десять секунд.
Угу.
Для того, щоб рахувати чітко десять секунд, ми знаємо три цифрові числа. триста тридцять один, триста тридцять два, триста тридцять три. Тобто ми підтримуємо в замороженому стані ареол, і у нас економиться.
Ага. Тобто ми дійшли, ми дійшли до цього е, рівня більше двох міліметрів, а тоді рахуємо.
Ми дійшли і тоді рахуємо. Да, рахуємо. Заморозили десять міліметрів. Від, відтаює. Обов'язково повинна повністю відтанути. Тому що руйнація клітин відбувається в момент відновлення структури води. Вона спочатку стала кристалічною, а потім вона відновлюється.
Угу.
І повторюємо.
Мгм.
І ще раз.
То есть.
триста тридцять один, триста тридцять два, триста тридцять три, триста тридцять чотири, триста тридцять п'ять, триста тридцять шість, триста тридцять сім, триста тридцять вісім, триста тридцять дев'ять, ну навіть і не треба. Дуже мало уходить, дуже економно, не контактно, не боляче. Ви можете собі попробувати, спробуйте кожен собі. Це не боляче, давайте я покажу.
<laughs>
Це не боляче зовсім.
Мгм. Да, да, вообще. И холодненькая.
Да. Можна, це, до речі, дерматологи використовують.
У нас была только